Зимові олімпіади традиційно вважаються молодшим братом літніх. Менше дисциплін, менше країн, менше глядачів і начебто менше драми. Але саме в цьому менше і ховається парадокс, бо зимові ігри майже ніколи не були лише про спорт. Вони завжди були про людей, які опиняються в умовах, де не все залежить від сили чи техніки. І саме в тому тут народжуються історії, які запам'ятовуються більше за рекорди. Зимовим олімпіадам не обов'язково бути грандіозними, їм достатньо бути людяними у буквальному сенсі цього слова. Тут значно частіше, ніж на літніх іграх, спорт стикається з обмеженнями. Погодні умови, траси, техніка, страх, холод. І в цих умовах на перший план виходить не ідеальний атлет, а жива людина з помилками, сумнівами і впертістю. Калгарі, 1988 рік. Британець Майкл Едвардс, відомий як Едді Орел, приїздить на Олімпіаду без команди, без серйозної підготовки і без шансів на успіх. Він стрибає з трампліна гірше за всіх, програє кожен старт, регулярно падає і стає головною зіркою ігор, бо глядачі впізнають у ньому не чемпіона, а себе. Людину, яка не ідеально готова, але не зійшла з дистанції. І саме в цей момент зимова олімпіада раптом перестає бути змаганням результатів і перетворюється на історію характеру. Саме тому зимові олімпіади так добре живуть у кіно, бо кіно цікавить не табло, а людина за ним. І хоча зимові ігри програють літнім за масштабом і кількістю блокбастерів, вони стабільно постачають сюжети, які переживають самі змагання. Тут важливо не те, хто виграв, а те, що довелось пройти, щоб просто вийти на старт. В цьому сенсі зимові олімпіади – ідеальний матеріал для великої історії. Едді Орел – це фільм не про спорт у класичному сенсі. Це історія про людину, яка опинилася в системі, створеній для ідеальних, і не зламалася, будучи недосконалою. Зимові олімпіади дали цьому сюжету природнє середовище, холод, ризик і постійне відчуття, що ти тут зайвий. Я, Тоня, розповідає вже іншу, жорсткішу історію. Фігурне катання – один з найестетичніших зимових видів спорту, раптом виявляється простором соціальної нерівності, психологічного тиску і насильства. За усмішками і музикою агресивна система, яка не пробачає відхилень від образу ідеальної спортсменки.
А Cool Runnings показує ще один вимір зимових ігор. Ямайська бобслейна команда приїздить на Олімпіаду з країни, де зима не сезон, а абстракція. Вони не виграють медалей, але стають символом ігор, бо порушують саму логіку змагання. Хто має право бути тут, а хто ні. Усі ці історії різні за тоном, жанром і настроєм, але їх об'єднує одна річ. Зимові олімпіади знову і знову виявляються простором, де спортивний результат відходить на другий план. Тут головним стає не місце на п'єдесталі, а ціна, яку людина платить за саму можливість участі. І саме тому ці сюжети переживають церемонії закриття, бо вони не про медалі, а про людські прагнення, які інколи виходять далеко за межі людських можливостей. Зимові олімпіади намагаються виглядати максимально серйозно. Ідеальні траси, точні таймінги, суворі правила. Усе, щоб створити ілюзію абсолютного контролю. Але якщо глибше придивляєшся, то бачиш парадокси. Ігри залежать від погоди і клімату більше, ніж від бюджету. Зима може не прийти вчасно. Сніг може з'явитись там, де його не чекали, або зникнути там, де без нього просто неможливо. А прагнення провести ідеальні ігри нерідко штовхає організаторів до рішень, які ззовні виглядають майже абсурдними. Інсбрук, 1964 рік. Брак снігу. Його завозять вантажівками, укріплюють траси сіном і тирсою, буквально конструюючи зиму вручну. Зимові ігри, де сама зима стає тимчасовим рішенням. Лейк Плесет, 1980. Екстрені погодні плани, імпровізація і постійна боротьба з кліматом, який не читає олімпійських регламентів. Усе це супроводжується жорсткими правилами і заборонами від контролю доступу до об'єктів до обмежень для місцевих мешканців, які раптом виявляються зайвими на власній території. Salt Lake City, 2002, місто мормонів із суровою моральною культурою стає господарем ігор після одного з найбільших корупційних скандалів в історії олімпійського руху. Голоси членів МОК фактично купувалися подарунками, грантами і спонсорською допомогою. Але справжнім символом парадоксу стає Олімпіада в субтропіках Сочі 2014. Місто без зимової традиції, зате з безпрецедентним бюджетом. За різними оцінками, це найдорожчі зимові олімпійські ігри в історії, де значна частина коштів йшла не на спорт, а на інфраструктуру, яку неможливо окупити, і підрядників, яких неможливо перевірити. Об'єкти зводяться шаленими темпами, кошториси зростають у рази, а контроль розчиняється в масштабах проекту. Зима тут створюється не кліматом, а грошима.
І саме це робить ігри не демонстрацією спортивного тріумфу, а показовою виставкою того, як далеко можна зайти, прикриваючись олімпійськими кільцями. Зимові олімпіади знов доводять: інколи головний екстрим не на трасі, а в тому, що відбувається навколо неї. Але є в історії олімпіад одна тенденція, про яку говорять неохоче. Свято має звичку закінчуватись, і реальність часто повертається різко. Набагато різкіше, ніж очікуєш. Існує тривожний збіг, який важко ігнорувати. Після зимової олімпіади 2014-го починається захоплення Росією Криму. Після зимової олімпіади 22-го повномасштабна війна Росії проти України. Поки світ ще обговорює результати Олімпійських ігор, хтось користується паузою. Зимові олімпіади можуть об'єднувати, можуть зворушувати, можуть дарувати теплі історії посеред холоду. Але вони не гарантують миру. І це, мабуть, їхній найжорсткіший і найчесніший урок.